У кожній намистині краса і закодовані прадавні символи. Це гердани, намиста, силянки і кризи хмельницької майстрині Алли Учик. Роботи, створені з початку повномасштабної війни, презентувала на новій виставці «Чарівні намистини». У більшості прикрас українські орнаменти і старовинні оберегові знаки.
Хочеться створити таке, що ще ніде такого не було, ну і не порушити нашу етнічність. Ромб з крапочкою всередині. Це, наприклад, це засіяне поле, це значить повна сім'я, безкінечність – це на довге життя. Дівчатка хочуть вийти заміж, а воно не виходить. Тоді я макош роблю з гарди, з оберігом таке, ладанця це для сім'ї. І луниця. І так і воно виходить, що на одному гердані може бути дуже багато символів. Якщо людина до мене звернулася, що вона хоче дитинку, я їй зробила оберіг, вона вірить, і я вірю. І все виходить.
Понад 200 гран-прі українських і міжнародних конкурсів – це про унікальність та автентичність робіт Алли Учик. Сама майстриня вважає, її твори є паростком нашої ДНК. Окрасою виставки в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва стали воскові віночки її сестри, майстрині Ганни Параскевашвілі.
Модно виходити заміж саме в восковому віночку, так як робили раніше наші пращури. Віночки робили з воску, віночки робили з кукурудзення, додавали ось цієї красивої тендітності воску. Ніби хотілося б частіше робити такі виставки для Алли і для того, щоб наші студенти надихались, розуміли, як потрібно йти вперед.
Останнім часом намистини Алли Учик перетворюються на прикраси ночами, адже у волонтерському графіку керівниці громадської організації «Сильна жінка» немає вихідних. Під опікою волонтерок 44 військових підрозділи. І лише з 2022-го понад 200 робіт стали лотами благодійних аукціонів. А руками сильних жінок були виготовлені понад 500 сіток для захисників.
Завдяки зібраним коштам, які Алла постійно, невтомно збирає, робить, творить ночами, я думаю, ти врятувала сотні тисяч життів. Я дякую тобі за твою творчість, за твій колектив невтомних бджілок, за те, що їх ти вмієш згуртувати, тримати, об'єднувати. Часи нелегкі.
Сильна жінка підтримує військових, відправляючи на фронт продукти і автівки.
Ви яскравий приклад української жінки, незламної, багатогранної. Ви кремінь, ви людина, яка надихає, ви даєте надію на те, що наша автентичність, наша державність ніколи не забудеться, буде розвиватися. Ще раз дякую вам за вашу титанічну роботу.
Помилуватися чарівними намистинами можна впродовж 2 тижнів. Прикраси Алли Учик стануть родзинкою світлин для календаря в межах наступного етапу проєкту «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.